п'ятсот десять російських загарбників знищили українські захисники за минулу добу. Втрат ворог зазнав і у техніці. Зокрема, наші воїни знищили п'ять танків, шість бойових броньованих машин, десять артилерійських систем, чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, засіб протиповітряної оборони, дванадцять одиниць автомобільної техніки. Загальні дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу на ранок дванадцятого серпня, маємо такі. Українські воїни знищили двісті п'ятдесят три тисячі двісті дев'яносто окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі двісті дев'яносто п'ять танків та вісім тисяч триста двадцять чотири бойові броньовані машини. Уражено п'ять тисяч п'ятдесят три артилерійські системи та сімсот тринадцять реактивних систем залпового вогню. чотириста сімдесят два засоби протиповітряної оборони. Знищено триста п'ятнадцять літаків та триста тринадцять гелікоптерів. Ворожої автомобільної техніки та автоцистерн уражено сім тисяч п'ятсот двадцять три одиниці. Мінус вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили чотири тисячі двісті один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня. Збило одну тисячу триста сімдесят вісім крилатих ракет. Також ворог втратив сімсот п'ятдесят дев'ять одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим воїнам за захист.